Дякую. Шановні друзі, ми сьогодні зібралися з вами біля стінах обласної ради для того, щоб захистити книгу. Захистити ті, тих людей, які сьогодні хочуть ще щось зробити для Буковину, для буковинців. Я сьогодні тримаю в руках книгу «Історія українського народу». Хочу сказати, що український народ ще не знав такий ганебний підхід влади до свого, свого власного народу. І незважаючи на те, що люди сьогодні збер-, зібралися і хочуть е, дійсно захистити себе, влада навіть не, не дозволяє собі вийти і виступити і сказати свою позицію. Друзі, я дуже добре знаю е, історію е, того, як почалася ця проблема. За чотири минулих скликань я особисто е, мав можливість бути членом комісії, де розглядається це питання. І е, завжди блокував. Слухаючи цих керівників, е, я зрозумів, що їм навпаки потрібно допомагати і дати можливість розвивати е, е, своє підприємство. І слава Богу, нам вдалося це зробити. Як бачимо, завжди були такі люди, які хотіли е, е, прихватизувати і забрати е, гарне приміщення, забрати те, що не так, не так правильно лежить, як кажуть. І бачимо, що якраз сьогодні влада дозволяє цим людям забрати е, е, і приватизувати, бо тому що я наче не можу оцінити цей крок, який сьогодні, це майбутнє е, приватизація цих е, книгарень, цих приміщень, які знаходяться у центрі міста. Ви знаєте, я на минулі комі... засідання комісії, коли брав участь, е, слава Богу, нам вдалося блокувати прийняття рішення по цьому питанню і винесли на сесію створити комісію для більш глибокого вивчення цього питання. І я задав питання конкретно пану Галицю, як він взагалі бачить сьогодні закриття або реорганізація цих книгарень. Він каже, що створити одну потужну підприємство, яке буде, скажімо, підтримуватися обласним бюджетом і так далі. Я кажу, не потрібно, створіть таке саме підприємство і нехай вона конкурує сьогодні з цими е, е, діючих підприємств, і тоді це буде правильно, е, е, коли ми маємо рівні права сьогодні перед е, Але що виходить? Абсолютно не хочуть робити монополію і потім вийдуть і скажуть, ви знаєте, підприємство збиткове, ще раз кажу, збиткове, і ми змушені скоротити декілька магазинів і таким чином виставлять їх на торгах. Оце вона відбувається. І навіть люди не знають, в якій там газеті вони дали свої обяви по продаж і продадуть, і ніхто не буде знати, коли і як і за які гроші. Друзі, я вас прошу, абсолютно не потрібно е, розслаблятися. Потрібно сьогодні зібратися, і я дійсно бачу, що є бажання ваше, є бажання наше зібратися і не допустити сьогодні цій владі все забрати від власного народу. Повірте мені, що ми будемо на, вашу, на вашій стороні. Обов'язково це питання буде на сесії заблоковано. Обов'язково ми будемо підтримувати українську чернівецьку книгу. Дякую вам.